Дівчатка, майстрині, велике всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. І сьогодні, мої дорогі друзі, я хочу з вами поговорити трішечки про спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка». В ньому я хочу відзвітувати, що я в'язала, як просунувся мій процес і як я його в'язала. Саме про це я буду вам і розповідати. Тому, якщо вам цікаво, то запрошую вас на мій стіл. Перед вами, друзі, весь масштаб роботи над светром. Блокнот, спинка, вам погано видно, але пасми і перемотані клубочки. Давайте почнемо по порядочку, і ми почнемо з пасм. Хто <laughs> дивився мої перші відео, той пам'ятає, що я розмотала першу пасму дуже неправильно. Я просто ніде не зафіксувала її, і тому у мене вийшла така халепа, я мотала цілих 3 дні. Дійсно, прямо 3 дні я мотала не то, що там не по 8 годин, але доволі великий час. І з цієї пасми ось що в мене залишилося. Хоча, чесно кажучи, я з цих шматочків цієї ниточки відв'язую, <laughs> коли в'яжу свої перчатки чи рукавички, правильно їх назвати, да? Я туди беру для пальчиків, а потім викидаю. Можливо, це неправильно, можливо, мені не вистачить пряжі, але я думаю, вистачить. Чому? Ви зрозумієте зараз, коли я буду <laughs> знімати це відео. Мені здається, в мене ще залишиться ціла пасма. Мені так здається. Тому давайте про все по порядочку. Пряжа у мене була ось в таких пасмах. І перш ніж в'язати, я прала пасми. Оця пасма біленька, молочного кольору, з якою буде формуватись малюнок, вона ще волога. Я її тільки вчора попрала, і всередині вона в мене ще волога. Дівчата запитували, як я прала пасми. Я їх прала вручну. Я спочатку замочувала їх в миючому засобі, тобто я наливала, <laughs> я кажу, як є. Запаха немає зараз в цій пасмі, я маю на увазі цього маслянистого запаху. Я наливала в тазик з водою миючий засіб для шерсті, у мене перволь. Потім я брала рідке господарське мило, яке продається в нашому місцевому АТБ, і звичайний миючий засіб для посуду. Все це я наливала і замочувала пасму. Оця біла пасма, я вам скажу, вона м'якіша, хоч вона й волога, але є де міста, де вже гарно просохло.
То вона м'якіша, аніж чорна. Можливо, це пов'язано з тим, що чорна фарбована, а біла, можливо, не фарбована. Я цього, чесно кажучи, не можу відповісти на питання. Але вона м'якіша, но ця пасма в мене дуже довго лежала. Якщо чорні, хоча чорні в мене також лежали, але чорні я тоді впрала в декілька вод, і чорний колір віддавався, білого нема чого віддавати, як ви розумієте. А стосовно мусора, як ви бачите, все є. Я як обіцяла, так і буду розповідати. Але мені дуже подобається працювати з цією пряжею. І я вже не зробила таку помилку. І оці дві пасми, що в мене залишились, не перемотані, до мене не тільки ці дві, в мене ще є ще, якщо хто пам'ятає. Я, бачите, ось два моточки перемотала по 200 грамів. Один і другий, по 200 грамів тут. Я їх перемотала для того, щоб в'язати зараз. І мені здається, оцих двох моточків чорного кольору мені вистачить. Зараз поясню чому. Я вив'язала вже спинку повністю і повністю вив'язала спинку. Про неї зараз ми поговоримо. І туди пішла оця неповна пасма, яку я не домотала, тобто оцей шматок у мене залишився пасми, а також ось такий невеличкий клубочок. Я не відрізала нитки, тому що я буду потім ще в'язати. Зараз я вам покажу, що я вив'язала. Вив'язала тільки спинку. Спинку тільки сьогодні закінчила вранці. Ось. І це, як я вже сказала, реглан знизу. Це в'яжеться регланом знизу, але це зшивний реглан. Мене запитували дівчата про цей зшивний реглан. Тобто я відв'язую кожну деталь окремо, спинку вперед і рукава будуть відв'язуватись кожна деталь окремо. І потім я буду обережно зшивати. Про це все я буду показувати в відео, якщо вам цікаво, в таких відео. Якщо вам цікаво, як я роблю це, як я в'яжу майстер-клас окремий, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, щоб я про це знала. І поки в мене є ще <laughs> немало роботи, я про це зняла відео, щоб ви могли зв'язати. Тому що багато людей питають про реглан знизу саме і окремими деталями. Тому що багато людей, я так зрозуміла, в'яжуть на старих спицях, оцих прямих, тому що не кожен може дозволити, що мають, з тим і працюємо. Це зрозуміло. Особливо в такий час багато людей, я зараз бачу, що почали в'язати, і це дуже важко. Так, нитку, як я вже сказала, не відрізала, тому що після того, як я відв'яжу всі деталі, І я з'єднаю їх з шию і буду працювати з горловиною. Це все також, я все потім розповім. Я ж кажу, я зараз цей светр в'яжу по тому светру, який я раніше в'язала для свого чоловіка з надписом Adidas. Adidas надпис також була мальована мною і багато років тому, як я вже казала. Ось така роботка, трішки продвинулась. Я її в стороночку підберу. І давайте я відкрию свої записи в своєму блокноті. Так, де він? І я все, що в мене написано, я буду вам розповідати, читати. Якщо вам щось не зрозуміло, то кажіть. Я светр в'яжу з пряжі Северяночка, меринос, 250 грамів, 250 метрів на 100 грам. Для роботи я хотіла брати спиці номер 5, і перший зразок я в'язала, чоловіку сподобалось. Зразки, вибачте, не підготувала, не взяла, можливо, наступного разу, але що ж таке. А до ВТО ниточка трішечки сіла в ширину, висоту залишилась такою, як і була. Але для роботи я взяла спиці номер 4, тобто основне полотно светру вив'язано на спицях номер 4. Мені чоловік сказав, що йому таке більш було до вподоби, тому що полотно більш щільніше, аніж, і, звичайно, полотно після ВТО на спицях номер 4 не змінило свій розмір. Так, тобто у мене моя щільність в'язання складає в одному сантиметрі 2,10 петель і в одному сантиметрі 2,7 ряда. Для спинки, в ширину якої 58 см, я набирала 122 петлі. Не пам'ятаю, були там якісь хвостики чи не були, але я набирала 122. Я відв'язала на спицях номер 3, я набирала резиночку фабричним методом. У мене на каналі є відеоролик, як це набирати, подивіться. І там я відв'язала болою резиночкою 4 ряди, не 2 ряди, як я показувала в відеоролику, а 4. Ну, це мені так захотілося, тому що пряжа не тримає, я б сказала, резинки вона не тримає, тому що на зразках це добре видно, але завдяки тому, що цей фабричний край, він дав вигляд, ну, якби резиночки. Я не знаю, видно вам зараз чи ні це, тому що чорний колір, ну, як є, вибачте, я чоловіку светр в'яжу тільки чорного кольору, <laughs> я вже колись сказала про це. Тобто оцю резиночку вона не тримає зовсім Але коли пола резиночка, вона дає, коли ви відв'язуєте, ви набираєте фабричним методом і пров'язуєте, це люба пряжа, яка не тримає резинку. Я перше використала такий метод в'язання на джинсі від YarnArt. І тоді от я зрозуміла, що таким чином я можу спасти горловину светра свого сина, бо там, ой, щось воно на мене впало, бо там було дуже поганий варіант. Тому резиночка, вона ось, ну, така стає пружнішою від фабричного методу і в'яжеться гарно, як ви бачите. Я відв'язала там 4 ряди, тобто це 2 ряди, якщо ми будемо рахувати приблизно для переводячи. І ще після того я перейшла на спиці 3,5, тобто пола резинка і набор був на спиці номер 3. Спицями номер 3,5 я відв'язала 15 рядів резиночки 1 на 1. І потім почала в'язати лицьову гладь на висоту 45 см. Ой, втік мій моточок один. Нічого ніде не додавала, просто перейшла на спиці 4 і почала в'язати лицьову гладь. Вибачте, тут мусору багато, тому що кіт на ньому спав. Йому дуже до вподоби це, до речі. Кажу, як є, це дійсно меринос, тому що <laughs> мій кіт спить тільки на мериносових виробах. Ось така в нього любов. Стосовно северяночки. Так, 45 см це у мене 122 ряди від початку резинки. 122 ряди, тобто спочатку я відв'язала 4 ряди полурезиночки, це 2 ряди, я так порахувала, і плюс 15 рядів я відв'язала звичайної резиночки. Підождіть, 15 рядів я, здається, в'язала. Зараз давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8, почекайте, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15. Ні, все правильно. 15 рядів я відв'язала, бо думаю, може я так трошки неправильно записала. 15 рядів я відв'язала саме поле резиночки. Ой, обична резиночка 1 на 1 на спицях 3,5, і потім я перейшла на спиці номер 4 і в'язала 45 см або 122 ряди лицевою гладдю, поворотними рядами, кромочну петлю на початку ряду я просто знімаю. Я не знаю, видно вам або ні, бо я коли знімаю, зараз в мене камера вище мене над моєю головою, і я, звичайно, не бачу, що ви там бачите. Маю надію, що видно. Резиночку ось відв'язувала. Я кромочну спочатку знімаю на початку ряду, а в кінці ряду я її пров'язую лицьовою не за стіночку, яка ближче до мене, а та, що далі від мене, я її таким чином пров'язую лицьовою. Після того, як я відв'язала 45 см, я почала робити Убавки. Я не знаю, як воно російською, вибачте. Зменшення петель, да? Ось так воно виглядає. Реглана оця лінія, як ви бачите. Я зменшувала. Спочатку дві лицьові я пров'язувала, потім дві лицьові петлі, тобто знімала кромочну, лицьову петлю, потім я пров'язувала дві лицьові петлі разом з наклоном вліво, в'язала всі петлі до останніх 4 петель. Я пров'язувала дві лицьові петлі з наклоном вправо, розворачувала петлю, і дві лицьові, тобто лицьову і ще кромочну. І це я пров'язувала саме в лицьових рядах таким чином. Виворітні ряди я пров'язувала без якихось убавок і прибавок на висоту 30 см або 81 ряд. Далі, після цього я закрила петлі просто гачком, але коли я буду працювати з горловиною, я ці петлі розпущу. Але про це ми поговоримо вже тоді, як я буду це робити. Далі, слідуюча в мене робота, я зараз почну працювати над рукавами. Перша рука <laughs> над рукавами, тому що там потрібно ще малюнок малювати, а я його не намалювала. <laughs> Вибачте. Так, що я зробила з рукавами, поки в мене була можливість, тому що я приміряю всі заміри по тому светру, який є улюблений у чоловіка. Я також всім рекомендую, якщо є можливість, якщо ви в'яжете на замовлення або в'яжете для своїх близьких, не для себе, і у вас немає можливості приміряти, тому що, ну, окремими деталями светр ти не приміряєш. Тому беремо свій улюблений светр, в якому вам зручно. Для чоловіка цей светр став самим улюбленим, він його носить, з нього важко його зняти, щоб попрати. Хоча в нього ще два є таких інших чорних светри, але от це йому найбільш подобається в цьому році. То береш цей светр, заміряєш всі розміри, от по ньому я виміряла всі розміри. Зараз з рукавами я буду також само працювати. Обхват зап'ястя складає 28 см у чоловіка. І місце, де я робила це на висоту 30 см рукавчик, місце це я в'язала, мені треба зробити 36 см. В петлях, на кість я зараз буду набирати 60 петель, я також буду в'язати резиночку, полурезинку, я буду все також само робити, як я робила зі спинкою, тобто 4 ряди полурезинки, набирати буду фабричним методом. Далі я буду 15 рядів резиночку 1 на 1 в'язати і перейду на 4 спиці номер 4 для в'язання полотна. І мені треба буде відв'язати з прибавочками 81 ряд, буду робити прибавки в кожному восьмому ряду. Це я так вам розповідаю, як я прорахувала для себе, тому що це вже все, як ви бачите, ось записано.
На висоту 30 см мені треба рукав пров'язати 50 см. Тобто це 135 рядів. І потім я буду робити регланну лінію по рукаву точно таким же чином, як я робила і по спинці. Тобто робити убавки в кожному другому ряду. Ось так. Зараз оця у мене робота. Тобто, якщо буде потрібен майстер-клас по даному светру, більш такий детальний опис, як оце я зараз вам все це розповіла, то ви пишіть, я обов'язково це зроблю окремим відео для вас, мої друзі. Уже як буде готова робота. Звичайно, щоб ви бачили, <laughs> що я зробила. Дякую всім, хто додивився до кінця, кому було цікаво моє відео. І я, звичайно, дам відповідь на одне питання, яке Тамара поставила у кожній з номінацій. Тамара мені пропонувала вибрати в номінацію «Сама собі дизайнер», тому що цей светр дійсно для мене як дизайн, який я колись давно розробила для себе. Я не кажу, що я якийсь там автор всього цього, тому що я вважаю, що вже давно все було розроблено до нас. Але саме як це в'язати, мені дійшло самі. Кажу, як є, але це було дуже давно. Це було років з 14-15 тому. І також малюнок я також знайшла просто картинку в інтернеті, яку буду переводити ще, чесно кажучи, <laughs> в жакарду інтарсію. І буду це в'язати. Але я вирішила, що я не хочу лавра дизайну, не нара. Низька самооцінка, скажете, ні, дівчата. Ну, якось не хочу я це. Чомусь я спочатку самого йшла, тому, ну, можливо, є тут питання, але я дам відповіді і на ті питання, і на ту питання номінацію, але я поки претендую на номінацію невиправна. Тому з неї я почну з питань. Всього в кожній номінації по 3 питання, тобто я буду кожного разу підключатися і брати одне питання з однієї номінації і одне питання з іншої. Думаю, ми домовились з вами. Так. І в номінації «Невиправна» головне не бути ідеальною, головне завжди залишатись собою. І я от люблю це. Це на мене є девіз. Я не можу бути ідеальною, я не ідеальна людина, тому мені краще бути собою. Тому перше питання. В'яжу тільки те, що потрібно, і ніколи не хворію на муки творчості. Цікаве питання.
Мені все потрібно, тому муки творчості для мене не зрозумілі. Ну, от, ось чесно, ну хоч вбийте мене, у мене нема такого поняття, що я не знаю, що в'язати. У мене цілий список на 10 років вперед. У мене постійні якісь плани. Я розумію, що цей список на 10 років вперед постійно змінюється. Але, ну, невиправна я людина, і в мене немає муки творчості. І давайте з першої, з категорії «Сам собі дизайнер», прагніть до досконалості, будьте як я. <laughs> Ось так от. Будьте як я, не будьте ідеальними, <laughs> як я кажу. Ну що ж, перше питання. Як ти надихаєшся? Що тебе мотивує? Чи сняться майбутні твої <laughs> шедеври? Ні, дівчата, ніколи мені не снилося моє в'язання, ніякі мені процеси не снилися. Я надихаюся в Pinterest. Мені дуже до вподоби в Pinterest. І ви знаєте, на сьогоднішній день те, що я трішки вчила ще й німецьку мову, мені дає перевагу в пошуку моделей на Pinterest. Тому що тепер я можу шукати в'язані речі ще й на німецькій мові. Це так круто, я вам чесно кажу. Тому, <laughs> мабуть, знаєте, треба для себе, для нас, майстринь, освоїти оті важливі слова німецькою, там, англійською, французькою, італійською. І це буде круто, тому що ви зможете дивитися в'язані речі <laughs> на тій мові, на яку ви ще задали в пошук. Тобто, і також з Інстаграмом така сама позиція зараз. Я доволі від великої кількості майстринь російськомовних відписалася. І в мене з'явилися і турецькі майстрині, дуже багато. До речі, на турецькій мові потрібно також вивчити, як буде в'язання. Так ось, майстрині на турецькій у мене в Інстаграмі, дуже багато німецьких майстринь у мене є, і є в мене майстрині скандинавські, Норвегія більше всього. І ви знаєте, я відписалася від тих майстринь, які, ну, з <laughs> країнки агресора, і мені стало краще. Тому мені майбутні шедеври не сняться, мене мотивує моя дитина, моє життя. Я дуже надихаюся, якщо я знаходжусь біля водоймища. Це не обов'язково буде море, хоча море – це для мене ось такий великий-великий простір, від якого я дійсно захоплююсь, надихаюсь і отримую максимум задоволення. Це неймовірно, це щось таке, ну, море – це для мене саме більше, тому що в дитинстві я на морі бувала щороку і не одного разу на рік.
Ми доволі часто, постійно їздили на ставок місцевий. Він знаходився на території підприємства, де працював мій батько, тому проблем не було. У нас там була поряд ще й дача своя, і ми постійно були біля водойми. Коли я приїхала до Харкова, мені доволі важко було. Влітку мене вперше повезли на Журавлівку. Маю надію, вона правильно українською звучить, бо я її російською завжди чула. Туди я перше попала до водойми. І вже коли я вийшла заміж за свого чоловіка, тобто не заміж, а коли я переїхала жити сюди, в Пісочин наш, це було майже 17 років тому, ми стали ходити і їздити з чоловіком на місцеві тут водойми. Коло нас річка рядом, коло нас також можна назвати це ставок, я не знаю, водойма ще якесь також. І ми доволі часто їздимо зараз їздили до війни, да, на рибалку. Тому я надихаюся коло водойми. Це неймовірний заряд енергії для мене, хоча я по гороскопу до води ніякого не маю відношення, але для мене водойма – це неймовірний заряд енергії, і я отримую максимум такого розслаблення, я розслабляюся повністю, я поглинаюся в цю воду, я отримую максимум задоволення, я вам кажу, як є. І тому натхнення приходить просто неймовірно. Як показала мій досвід, проживання в іншій країні, стресова ситуація, мені хотілося творити, мені було з чого і чим творити, тому що я до Німеччини їздила зі своїми інструментами, з усіма, я про це казала. З пряжею багато хто зі мною ділився. І ви знаєте, мені хотілося творити, але не було того, як зараз. Я знала, що я хочу, і конкретно це дивилася там в Пінтересті, надихалася, якісь підбирала моделі, ідеї, комбінувала і створювала. Зараз мені хочеться все, і мені хочеться багато, але в мене тільки дві ручки. Тому дякую всім вам за увагу. От такий у мене прогрес з початком СП. Я не пам'ятаю, <laughs> коли почалося СП, вибач, Тамарочка. Дякую тобі за організацію цього СП. Дівчатка, дякую всім за підтримку. Класне СП. Я в нього йшла, тому що хотілося підтримати Тому. І я планувала в'язати цей светр. Він у мене був в планах на першому місці. Я вам кажу, до скорих зустрічей. Зовсім скоро знову зустрінемось. І це вже буде завтра.